Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що у вас буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? То тут дороги, дороги, король жезлів показаний. Або це він до вас, або ви до нього, або просто зустрічі далі разом. Тут весела, приємна зустріч, розмови приємні, веселі. Тут взагалі радість від того, що люди бачать один одного і якось, знаєте, а ще й будете знати, яка ви важлива, якщо жінка дивиться, яка ж ви важлива для нього, яка ви, ну, най-най-най. Тут він король жезлів, а ви імператрицею показані. Розумієте, ви на порядок вища за нього. Ну, в тому сенсі, що свої... А, то ясно. Своїм статусом вище, але ж і він імператором хоче бути для вас. Тут, тут стосунки для багатьох з вас, тут про стосунки. Тобто шлях людини, яка або до людини, або людини, як, який, яка, який е, свої плани життєві будує е, разом з вами. Хоч як би складно це не було, бо за, і станом як на зараз він у відлюднику. Це, знаєте, людина, яка хоче бути поряд, але спочатку вирішує свої якісь питання. І внутрішні теж. Тут не все так просто, я так розумію. Так, не все так просто. І знаєте, тут людина кардинально міняє своє життя поряд з вами. Це, знаєте, як перші кроки. Це коли людина для себе вирішує, що так, як було, звичайно, я так вже не хочу. В мене перенасищення вже йде тією мину-, тим минулим життям. От минуле лишаю в минулому, я хочу зовсім по-іншому, і от поряд з цією людиною. Тобто тут про вас. Добре. Давайте сферу кохання дивитись окремо, хоча <laughs> це вже нібито й вам і розповіли. Сфера кохання. Так. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Трошки я тут уточню. Ну, короля пентаклів нам показує, дно колоди ховається тут у нас. А що тут?
А тут все в пару йде. Тут не буде, дивіться, зараз поступово все розповім. Дивіться, тут е, якісь в когось з вас колись були розпочати ем, стосунки, які, ну, тут неважливо про строки, тут у когось ось-ось вони розпочались, і вже людина розуміє, що його хитрощі, вони не такі вже й хитрощі, що сам себе перехитрував. Для когось з вас це от ви на порозі таких дій. Коли людина буде хитрувати, що нібито, ну, стосунки з вами, вони тут ненадовго і вони заради кексу. Ну, тільки заради кексу і більш нічого йому не треба, що він тут такий красень і взагалі-то будь-яка жінка перед ним там впала би, аби бути поряд. Але ні, у вас тут не так, ви зірка. І з такою зіркою, як ви, ну, от хитрощі вони якось не виходять. Ви, ви холодно сприймаєте ці хитрощі, ви, ви от знаєте, як обходите ті гачки, які він для вас розставляє. Не чіпляє вас, от просто не чіпляє. Ви знаєте собі ціну, ви ж тут ціла королева пентаклів, ви жінка, з якою або можна бути в серйозних стосунках, або йди геть. Взагалі не затримуйся. І що йому тут лишається? Тут все просто, або весілля, і він ваш чоловік, отак, красень, правда? Або дійсно йди геть, і це буде справедливо, і він то знає собі, що так буде справедливо, або вона мені буде дружиною, і такі не, не можна таку втрачати, бо таких не так багато. І вона рівень, до неї ще й дотягтись треба. Отак тут в сфері кохання. Цікаво. Ну, давайте. Мені вже подобається, як там у вас все. Давайте про дії чоловіка побачимо, що він там завтра буде робити. Угу. Вистрибнули карти. Угу. Отут ви краля, то краля. Ви тут вмієте <laughs> поставити його ем, в ситуацію, ну таку, там, де він в жертву буде приносити щось. Взагалі, отут ситуація, коли Він такий впевнений в собі. Він е, людина, він і непоганий. Тут про духовний розвиток показано, але і у вас духовно ви розвинена людина. У вас взагалі тут є настройка з Всесвітом і настройка з вищими силами. Ви взагалі тут е, купу купезну знаків отримуєте в своєму житті. Ви вмієте їх читати, і він то знає, що ви дуже непроста людина, ви дуже інтуїтивна жінка, ви, знаєте, та, яку от не, не заскочиш так, знаєте, зненацька. У вас все якось так налаштовано, що ви відчуваєте будь-яку ситуацію, ви знаєте, що, як далі робити. І він як затягує трошки з якимись діями. Він як жертвує навіть якимись кроками. А чому так? Чого він затягує? Він тут щось неправильно зчитує, якусь інформацію, яку він вважає за а, можливість, або, дивіться, як, як чекає слушного моменту. Е, і в цьому теж якась така хитрість є. Розумієте, він впевнений, що так, воно правильно, що тут не треба поспіхом. Тут дії будуть, але вони не такі активні будуть, щоб, знаєте, їх вважати за якісь там кардинальні дії. Але нехай тут людина, він впевнений, що так воно правильно, що, знаєте, як коли м, хочеться йому як по якихось правилах все робити. І взагалі тут ще й треба, ну, от розум в порядок привести, бо в нього як земля догори дригом від вас, від стосунків з вами. То тут, знаєте, дайте йому оговтатись. У нього є питання, не обманює він себе, чи не обманює він себе, чи не хитруєте ви з ним. Може, ви маніпулюєте дещо ним. Ну, тут, тут ще якісь страхи в нього. Хай там розбереться. Давайте побачимо дії жінки у бік чоловіка.
Що завтра жінка буде робити? Так все симпатично. Ем, тут закохані, тут взагалі-то вона, знаєте, обрала собі цього чоловіка, і вона і тримається за нього, і тримає ці стосунки, от знаєте, як, як може, тримає ці стосунки і допомагає в цих стосунках чоловікові. І взагалі от вона як керує цими стосунками, але через кохання. Тут нема маніпуляцій, тут є м, вибір. От ти для мене той, який мені потрібен. От такого хочу. І, знаєте, тут дійсно тут впевненість в, ці, в, цьому, в, цій, в, в своєму виборі є, але зараз є якісь складнощі. Вона про ці складнощі вона навіть не розмовляє з цим чоловіком, вона як замовчує їх. Або знає про його складнощі, зайвий раз йому про це не каже, як, знаєте, от так, так захищаючи його, його психіку. Тут така хороша жінка, орієнтована на сім'ю. Тут жінка, знаєте, не така, що там, ну, погуляємо і далі там до побачення, ніхто нікому нічого не винен. Ні, тут, тут сімейна, тут хороша. Угу. І сильна, дуже сильна внутрішня жінка, така, що вміє і себе стримати в, в, там, де потрібно, і вміє стримати і цього чоловіка, і взагалі ситуацію, знаєте, не, не зацікавлена в якихось таких складних моментах між, ну, в відносинах між людьми. От їй важливо, щоб відносини будувались гармонійно. І от саме це і намагається утримати от таке відчуття гармонії, налаштувати гармонію в стосунках. Я кажу, тут дуже хороша жінка. Тут, якщо він розуміє це, якщо він її не втратить, то, повірте, тут чоловікові просто пощастило. Або комусь тут вже скоро пощастить. Отак. Так, ну давайте, давайте побачимо для одиноких. Для одиноких. Покажіть нам для одиноких, що буде завтра у сфері кохання.
Слухайте, а ви десь працюєте з королем кубків, такий зацікавлений у вас. Людина, яку так тягне до вас, цікавиться, що ви робите, чим ви зайняті зараз, як взагалі, от, що в вашому просторі відбувається. І дуже зацікавлений вашим розвитком думок. Як ви оцінюєте якісь моменти в житті, як ви реагуєте на якісь моменти в житті, що плануєте. Тут взагалі от така, знаєте, ну, справжня цікавість до вас, коли людині хочеться багато про вас знати. І все, що дізнається про вас, дуже багато оброблює в голові собі. Десь ви працюєте з цією людиною. Дуже якось так, знаєте, задоволений тим, от якимись вашими результатами, досягненнями, пишається вами. І людина, яка може допомагати вам в якихось ваших там, хоча ви не дуже тут ладні приймати ту допомогу, ви взагалі-то тут людина, яка і сама собі все може робити, або сам собі все може робити. Якось так сердечна направленість є до вас. Ну, там дивіться, хто там у вас такий поряд з вами кружляє. Давайте дивитись про роботу, що у вас завтра буде в роботі. Угу. Король Пентаклів тут, і якась буде цікава ідея, або від нього йти, або до нього будете доносити цікаву ідею. Тут як дороги, як прорив у справах, як те, що треба владнати, врівноважити. Це, знаєте, коли для когось, може, навіть як два якихось напрямки треба, ну, як між собою перемішати або налаштувати. От щось таке. Тут, знаєте, і коли різні теми, різні енергії змішуються заради того, щоб все було гармонійно і щоб подобалось у такому королеві Пентаклів. Бо якось він як оцінку тут дає.
І звертайте увагу на ідеї, які будуть або до вас там в голову приходити, або вам хтось їх підкидати буде, цікаві будуть ідеї. Це, знаєте, як от ті ідеї, які допоможуть вам щось прояснити, зрозуміти більше. Угу. Добре. Давайте далі. Що ж вам важливо прийняти? Що вам важливо прийняти завтра? Тут як повертається до вас якийсь шлях, якісь пересування. Там, наприклад, ви раніше колись, ну давайте який приклад, там ходили на тренування, наприклад, і ви повертаєтесь до цих шляхів, до цих тренувань. Або, наприклад, ви ходили на якісь там уроки, там майстер-класи, десь там в гості до когось ходили. Тобто ви як повертаєтесь до чогось, що деякий час було як проблемним, або не було можливості, ну там у когось, у кого як. І це, це вже стає чимсь таким для вас як регулярним. Ну, наприклад, як розклад певний входить в ваше життя. Тобто те, що ви будете робити як, ну, там, в певні дні, наприклад. Або, наприклад, кожного дня, але в певний час. Ось так. Ну, приймайте, як є, бо я так розумію, що це ж не те, що там, воно не виглядає як нав'язане вам, а як, наприклад, пропозиція, і ви зголошуєтесь на цю пропозицію, згоджуєтесь, а, ну, там вже дивіться, в кого як. Давайте далі. Від чого час відмовитись, або краще б за все відмовитись, або просто потрібно, давайте дивитись. Завтра вам від чого треба відмовитись. Тут від якихось витрат грошових, бо ці витрати такі вам можуть тільки проблеми привести. Ви так вже робили. Ці витрати, це, наприклад, одне й те саме, ви там щось купляєте час від часу, і вже треба б вам припинити, бо це вже більше як проблема, а не Це не виглядає як щось таке, знаєте, правильно робиш, далі продовжуй. А це треба зупинитись, піти від такого шляху витрат грошових. І це у вас з кимсь з чоловіків така тема вже обговорювалася або буде обговорюватись. Ну тут дивіться як, тут або вам чоловік буде казати, слухай, давай от не будемо це далі купляти, або не будемо за це далі сплачувати, відмовимось від тієї послуги. Ну, тобто, дівчата, там ви вже знаєте, дівчата, хлопці, там ви вже знаєте, про що це у вас. Через розмову, через пропозицію. І це можливість дійсно для наповнення. Тобто ви відмовляєтесь від чогось, наприклад, там у вас підписка на щось, ви вже, ну, воно вже вам там приїлось, ви вже не так користуєтесь, ви вже не так дивитесь, там, ну, ви знаєте, про що це для вас. І е, хтось з чоловіків, які поряд з вами, кажуть, слухай, ну відмовляйся вже, на що воно тобі, воно тобі тільки жере гроші і нічого більше. І дійсно у вас тільки про наповнення далі буде, якщо ви згоджуєтесь на таку пропозицію. Так, далі. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути завтра? Ох ти, ох як. Тут, тут схоже на побачення з продовженням у когось з вас. Тут навіть якісь маніпуляції стосовно кохання, коханців для когось. Для когось це якщо ви через інтернет знайомства з кимсь там переписуєтесь, листуєтесь, розумієте, що ви не одна, не один в людини, листування ще з кимсь іде, на всяк випадок. Або просто це мета така, щоб там з вами і з кимсь листуватись. Ну, тобто тут ситуація, якої не уникнути би ви вже, я так розумію, в цій ситуації ви зголосились на неї, може навіть і не розуміючи, що відбувається. Але будьте уважні, що вам робити з цією ситуацією, йти від неї, угу. Змінювати, цілком і повністю змінювати і швидко. Е, Повірте, от ті люди, для яких зараз іде ця відповідь, вони розуміють, що це для них. Повірте, це не для всіх. Тут треба розуміти, що Ну, пам'ятати, що все ж таки ви дивитесь загальний розклад. Для всіх інших нічого такого, день як день буде. А от для когось це як попередження, те, на що треба звернути увагу, бо оці диявольські якісь моменти, їх треба по старшому аркану смерть просто от від себе відганяти, йти з цього, просто змінювати, знаєте, на щось краще в житті. Все, давайте далі. Порада від вищих сил для вас на завтра. Вибачте, тут комусь чиститись треба. Я чи, чийсь негатив зараз схопила, аж, аж зіваю. Для кого це кажу? Останнім часом дуже так недобре себе почуваєте. Коли от сили, от сил нема, от просто нема, вони з вас витікають. Зараз побачимо, що це у вас таке воно. Це як останній тиждень у вас просто от ви помічаєте, що щось не те, ви як, як вичавлений лимон. А повинні бути в енергіях дуже таких, ну, все ж ніби гаразд, все ж ніби непогано у вас в житті. А що тут у вас, від кого цей негатив іде? Угу. Так, для кого взагалі це йде? У кого якась, якийсь був вибір в історії кохання? Тут, а що тут на вас роблять? Хочу побачити, що тут на вас роблять. Угу. Тут через християнський егрегор в жертву десь приносять. Обнулення цілком і повністю у вас буде. Тут просто беріть навіть сіль і ідіть, купляйте собі кіло солі, звичайно, без всяких домішок, просто соль. Ідіть у душ, намазуйте себе просто цією соллю і просіть її, хай прибирає з вас негатив. Хай просто от впитує в себе весь негатив, який на вас наговорили, наслали, надумали, надивились. І Хай зчищає з вас і просто от змивайте з себе. От просто намастили себе цією соллю і стоїть і розмовляйте з нею. І потім змивайте, і хай вона там, і так і кажіть, хай як вода сіль знімає, змиває, так і з мене все дурне, погане, наговорене, нароблене, все, що надивились, все, що надумали, все з мене змивається, все геть іде. І все. Можете так кілька разів робити, тоді, коли вам це хочеться зробити. Це така чистка, яку можна хоч кожний день, кожен день робити. Це можна всім робити, протипоказань ніяких, місяць тут ні до чого, в будь-який місяць там росте він чи старіє, неважливо. Просто робите і все. Бо сіль має таку силу, що вона не прив'язується ні до чого, ні до кого. І обнулите це все. Все, на цьому всім дякую. Взагалі-то чистку з сіллю можна робити всім, хто хоче. Неважливо, ви почули зараз свою ситуацію, чи це була чиясь ситуація. Якщо вам захочеться зробити чистку з сіллю, не відмовляйте собі, просто беріть і робіть. Вам тільки краще від цього буде. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних людей поряд з вами і гарних подій в ваше життя. І бережіть себе, і будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Всім пока!